Приїхав за кордону спеціально на війну. Це був початок березня.
А де були, ким працювали?
В Чехії стройка.
Боєць з позивним «Мазута» родом із Львівщини. З початку повномасштабки пішов до війська, ремонтував техніку.
Потім почались ще БЗВП там різні. Потім ми поїхали в Дніпропетровську область в ротацію. Звідти ми вже їздили на окоп Покровськ. Ну, був я там майже півроку.
Зараз Мазута несе службу у складі 128-ї гірсько-штурмової бригади, хоч свій бойовий шлях починав зовсім в іншому підрозділі.
Були переводи в піхоту. Ну, у мене проблеми були чуть зі здоров'ям, я не хотів переводитись, і тоді пішов в СЗЧ. А потім на ВСП і потрапив сюди. Хороша бригада, наша західна рідна.
Місяць після СЗЧ пробув вдома на Львівщині.
Просто хотів чуть-чуть відпочити і вернутися назад до війська.
Мазута певнить, давно хотів стати танкістом.
У цьому батальйоні від мене набагато більше користі буде, ніж в піхоті. Там з мене взагалі толку мало.
Зараз із побратимами проходить навчання, Мазута працюватиме механіком-водієм танку.
Рівень підготовки інструкторів дуже високий. Вони дуже багато знають, вони знають майже цілий танк просто на пам'ять. І навчання мені подобається.
До навчань, певнить боєць, підходить відповідально та й до бойових, каже, готовий. Має ціль, яку хоче уразити.
Хоча б цілу роту положити. Ну, якийсь пару танчиків теж можна.
На навчаннях ще один СЗЧшник Руслан. Боєць змінив військовий фах, тепер навчається на навідника танку.
В старій бригаді я був спочатку старшим стрілець, потім так стало, що мене перевели на марксмен-снайпер, видали винтовку ЮАРку, ЮАР-10М. Кстати, нашого виробництва, українська.
Руслан на фронті з 23-го року. Він досвідчений військовий з бойовим досвідом.
Ходили на штурми, на Вербове це було, я пам'ятаю, що ходили з винтовкою на штурм. Це траншеї, окопи, посадка лиса, гола. Крив хлопців, щоб вони працювали там.
Піти в СЗЧ – вимушена міра, каже військовий.
Нас ніхто не чув. Коли кажеш своєму командуванню, що я навіть не можу пройти, голову підняти. Ну, а мені кажуть, що я сильно хороший, і мені все одно треба, щоб ти йшов туди. Рапорта писали, я їх, ну, скільки давав ті рапорта, мені казали, що то він загубився, то ще щось. Ну, то понятно, що десь вони пропадали. Зібрався, все, і поїхав додому. Все лишив, поїхав додому.
Руслан залишив військову частину у вересні 24-го. Згодом подав документи у 128-му бригаду.
Так склалося, що був знайомий, і він розказав мені за бригаду, що яке відношення, як все і тут відбувається. Побратими тут також всі бойові в мене, поганого я нічого не скажу. За інструкторів Да, дійсно, вони бойові, воно видно, як вони навчають, показують.
Причини самовільно полишити частину у наших бійців бувають різні – від непорозуміння з командуванням, проблем з переводом в інший підрозділ, до сімейних обставин або ж проблем зі здоров'ям.
В першу чергу треба залишатися завжди людиною, як по відношенню до людей і по відношенню до виконання постановки задач.
Зараз хлопці на навчаннях у складі 128-ї бригади боронитимуть запорізький напрямок.
Раніше вони мали фах пілота, фах там водія, фах снайпера. Наразі вони хочуть стати танкістами, тому ми їх на фахову підготовку відправили.
Навідник Руслан сумлінно відпрацьовує кожен рух на полігоні, аби й у реальному бою знищити ворожу ціль.
Того ж танчика, бо у мене був штурм, і нас двоє суток крив танк. Я знаю, що воно таке, і це дуже страшно, коли танк працює по тобі. А танчик треба влупити, щоб він не працював по нашим людям.
Тим, що був в СЗЧ, не пишається, проте на той час, каже, це була єдина можливість змінити бригаду.
Ну а хто буде боронити нашу країну? У мене вдома діти, жінка, мати. Тим більше я з Дніпропетровської області, а зараз ми тут і рядышком. Тобто ми тут все, як скажемо, втратимо, то буде вже у мене вдома це.